Доброго ранку. Мені і вам. Отже ж, так, сьогодні восьме січня. Я стою в Гледичіях. Да, воно даже и по ощущениям такий же самий комфорт, як в этом, в Херсонській області. Е, дуже сухо. Гледичія, наверное, дуже любить сухий клімат. Насекомых вообще ніяких не було. Ніхто мене абсолютно не безпокоїв. Це настільки класно було, що капець. Я ж вчора раніше став, вчора так класно приготовив, допив остаток винця. І тепер я думаю, поки уйду в зав'язку. Хочу поїхати в Патагонію трезвым і побудь трезвым там <laughs> сколькось времени. Вот. А вже потім десь під кінець, може, ще якогось вина попробую аргентинського. <laughs> То таке. Дальше наш е, розклад такий. Я також що в розмишленнях прибував, що стільки всякого хламу насобиралось у мене. От. Зараз попробую это. Я дивлюсь, що, короче, у магазини я до обіду не встигаю. Я встигну, получается, потому що, ну, пока я соберусь, там уже буде часов одинадцять, а вони закриваються на обід, відкриваються вже тільки після трьох. Вот на те время мені надо и ориентироваться. Потому что у мене там, я, я сейчас хочу перебортировать колеса, вставить новую защиту. Я только что провел осмотр покрышек. Ні одного дротика немає. Получается, скільки вже времени? Оце сколько я в Аргентині. Я вже не помню, сколько я в Аргентині. І ще плюс у Бразилії последню неділю. Ну от последній прокол у мене був, то якраз е, у мене потім почали латки відклеюватися, потім розлізлась покришка. І я поки возився з цими латками, а потім обратив внимание, що проколов більше немає. Я собі думаю, блін, так класно. І це було окончательное, що мені о, помогло принять решение выкинуть старые камеры всі. Вот. У меня осталась одна камера моя с Декатлоном, она качественная, на ней стоит латка, там дырка велика, но вона на переднем колесе стоит уже сколько времени, нормально работает. А все остальные камеры новые. На заднем стоит новая и две запаски новые, которые еще абсолютно новые. <laughs> Вот так вот. И я зробив, получается, у меня защитная лента и прокладка. И я сейчас хочу заменить. Поставлю вот эту ленту мощную назад, а ту наперед, а ту поганую вообще выкину. Вот так вот. Шість бонусов. Я вчора знайшов, э, там було, короче, ну, така пачка, вісім чи десять рулонів бумаги. Ну, там часть рулонов була совсем запортачена. Вот. А ці, короче, это, вони ось это, наче якоюсь сажею вимазані. Але я грязну часть обірвав, картонку можна викинути, у мене буде запас бумаги шість рулонів.
Такое. Я размышлял над цим тентом, пробовал, короче, примерять до палатки. Не получится з нього сделать тамбур. Палатка. У мене низька криша палатки. І получается, тамбур некорректно. То есть, получается, в- кро- кроме як великий тент, нічого не підійде. Така фігня. Вот. Старий тент мо- можна обрізати по, по, по уровню дырки, сделать його три на три. Ну і каремати сейчас буду рассортировать. Э, Придеться їх цеплять спереду, потому що в сумку вони не влізуть. Вот. І я подивлюсь, сколько получится, столько і заберу, потому що дуже класна ідея. І я сьогодні спав на всіх карематах, так класно було. Хочеться, щоб м'яко. Ще один неприятний момент. Кажись, сонячна панелька здохла, бо вона щось вообще нічого не видає, телефон даже не это, блин. Може, повербанк зможе трошки заряджати. А так, в принципе, да. Пока что я буду возить її з собой. Скорее всего, она останется разом з лісопедом. Потом. Из гледичі хороші дрова. Но їх надо аккуратно разделывать. В принципе, иголки великі, це намного лучше, чем мелкие. Ногами ломается хорошо. Вот. Перемещаться по гледичиям надо тоже аккуратно. У мене вже привычка, потому що опыт великий есть. Любое неосторожное движение, можно сильно пораниться. Ну, вот. А так вообще в гледичах дуже приємна эта подстилка такая мягкая. В общем, классно тут стоять. Карематы я решил пока всі забрать. Вот. Воно вроде нормально влазило. Правда, пришлось тоді палатку забрать и этот, сюда закинуть. Ну, в общем, нормально. Сейчас вирушаємо. Отам от ферма. О. А ось такий виступ, типа. Тут, наче, типа мікроярок, і він заросший гледичіями. І судя по тому, як воно забором загорожене, типа ці зарослі частково відносяться до цієї ділянки, а частково до річки. Річка типа отгорожена забором. І ось так вдоль поля. Я зараз виїду туди. Вон ото там, де переход, возле нього є виїзд на трасу. Получається, тут різні ділянки. Є такі, що сильно охороняються, а це така собі. Тут поле, кукурузка росте собі. І то вона якось так хіло росте. Отже ж, оце зупиночка тут, возле переходу. Я вчора приїхав до неї і подивився карту, і зрозумів, що далі хороших склонів не буде. І поэтому решил уезжать туда. Вон, вон, вон заросли, їх видно даже отсюда. Хорошо. Вот, оцей переход. Тут перекресток якийсь, короче. Вот. Интересно. На обочині мені підкинули багато чого з вещей, які мені нужны или раніше нужны були. Наверное, просто надо загадувати, і мені дадуть.
Поэтому я загадую собі перчатки, очки, нову кружку, кстати, у меня ж кружка сдохла. И мешочек с миллионом баксов. Надеюсь, работает. <laughs> Все, погнали. <laughs> Мені випало їхати в самую жару. А там опять щось горить, по-моєму. Причем загорілось недавно. Кошмар. Дивіться, вон, бачите, такий стовп наче. Я спочатку подумав, що то щось горить. А там, оказується, був такий віхрь. І він підняв стовп пилюки вверх і потім затих. І зараз ця пилюка ота влітає. Отак інтересно. Отже ж, наступ... е, моя перша заправка сьогодні І П Ф. До неї майже двадцять кілометрів було. Точніше, двадцять з хреном. А до города ще десять. Ага. Тобто, получается, майже тридцять. Сьогодні по путі ще й перчатки знайшов. Постирав їх трошки, тепер класно. Тобто, получается, дальше по списку у мене очки, кружка і мільйон баксів. Вот. Їду до магазина, а тут ось така заброшка прикольна. Прикольна заброшка. Я поки її знімав, ось автобус зупинився оцей, і чувак мені дав бутерброда. <laughs> Прикол, да? <laughs> Таке буває тут. Заброшка прикольна, виглядає як замок. Це мені не везе в цьому городі. Перший магазин не відкрився, двадцять минут я прождав, бутерброд з'їв. Вот, второй магазин тоже закрытый, хотя написано, что він должен быть открытый сегодня и на обед не закрывается. Такие магазины, это... Ну, это вообще-то ремонт. Тут, конечно, более вероятно, что мне повезло, но, блин. Будем ехать дальше, их тут багато ще таких. З третьей попытки я таки попав в нужный магазин. Вот. Дуже довго було важко общатися з хлопцем. <laughs> Вот. Переводчик щось тупить, але коли підключив інтернет, стало работать лучше намного. Спиці він мені дав безплатно, потім спитав, що, сі- що ще треба, я йому розказав про свою каретку. Він подивився, сказав, що треба міняти. Не знаю, чи безплатно, чи ні. Ну, може, і безплатно, хер з ним. Може, і безплатно. Все равно поменяю, в любом случае надо. Постоянно забываю про таку вещь, що это самое, те, що я пишу в телеграмі, в Ютубі ж ніхто не побачить, а в Ютубі большинство зрителей вони в Телеграм не ходять. Короче, вот, э, значит, замінив він мені кас- каретку бесплатно тоже. Побажав удачи, я ему рассказал всю свою историю, в общем, там все как обычно. Вот. Я, конечно, дуже радий, що каретка замінена, тепер я точно спокоен. Э, Потому что все остальное у меня работает нормально. Э, Дальше я виїхав за город, э, получается, знайшов э, заправку з водою.
І, от, і дивлюсь, що по времени вже это, решив набрати води. В, в итоге шукав нички, доїхав аж до следующей заправки. І вже за нею знайшов ничку. Но все одно прийшлося в неї залазити акуратно, тому що це считай, що ще населений пункт, він ще не закончився. А тут прямо возле мене <laughs> на дорогі, короче, пункт оплати оце він стоїть. От, і вокруг мене, е, от, получается, от дороги і от е, следующего участка мене відділяє густые заросли бамбука. От. Ну, цей участок теж загорожений забором. Оце хтось сьогодні е, один хлопець написав в телеграмі, в Ютубі ж ніхто не, не знає, що там мені пишуть по поводу того, що, ну, що тут е, кемпінг е, дозволений, типа дикий кемпінг, тільки не на приватних участках і там ще там это саме. <laughs> І я собі думаю, от хорошо, хороша ідея знайти неприватний участок, де його шукати, тому що тут все загорожено забором, непонятно, де хто приватний, де не приватний, хер його знає. Отака. Таке наше діло. Е, по поводу, щось там ще хотів сказати. А, і розетки у них тут. А, м, ну, там я їхав, були нестандартні розетки. І мене, звісно, це так вже дістало. А телефон сьогодні з утра я ще повербанком його трохи зарядив. Потім е, по путі знайшов якийсь телевізор, видрав з нього пару проводов, короче, ізолентой прикрутив, і получилось таке, та я встромляю в эту розетку. І заработало, я зарядився сьогодні. А на последній заправці були нормальні розетки. Дві штуки прямо на вулиці, але у мене вже не було времени, бо вже темніло. Треба було срочно тікати. О, ну такі діла. Ну все, бувайте. До завтра. До нових серій.
Забув ще розказати, я сьогодні ще один каремат знайшов двойной, ну, правда, без фольги, але він з дуже хорошого матеріалу. І тепер у мене соблазн, я не знаю, який з них оставить. У мене їх стільки, я лежу на чотирьох слоях. От. А вже в процесі монтажа відео, короче, я таки застукав одного броненосця рядом со своєю палаткою. Він давно тут бігав уже. І, і от вам бонус, <laughs> я його засняв.
Не знаю, чи засніму я його. Карамболь, <laughs> ей, диви, який барбосик. Тихо, тихо. Стой, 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 стой. Ой-ой-ой, короче. Попозируй трошки, ну блин, карамболь. Такий карапуз, блин. Ну не бойся. Ух. <laughs>